Друзі, всім привіт! Сьогодні з нагоди Всесвітнього дня чіпсів ми проводимо невеличкий розіграш-вікторину. А призом у нас буде ось ця пачка Pringles. Добрий день! Ми проводимо розіграш чіпсів. Чи бажаєте прийняти участь?
Ні, спасибо.
Ми проводимо розіграш. За декілька питань можна виграти пачку Pringles. Бажаєте прийняти? Чудово! І так, який рік вважається роком народження чіпсів? 1853, 1900, 1980?
1980.
Ні, на жаль, ні. Давайте наступне. У нас, можливо, одна помилка. А в якому місті США вперше були приготовані картопляні чіпси? Нью-Йорк, Лос-Анджелес или Саратога Спрінгс?
Саратога.
Так, вірно. А яка компанія перша почала масове виробництво чіпсів? Lay's, Pringles, Kettle Brand?
Kettle Brand.
На жаль, ні. Проводимо розіграш, декілька запитань, і ви можете отримати цю пачку Pringles. Бажаєте прийняти участь? Давайте спробуємо. Допускається одна помилка. А який рік вважається роком народження чіпсів? 1853, 1900, 1980?
Первый вариант.
Так, вірно. А у якому місті США вперше були приготовані картопляні чіпси? Нью-Йорк, Саратога Спрінгс, Лос-Анджелес.
Второй.
Вірно, вау. Яка компанія перша почала масове виробництво чіпсів? Lay's, Pringles, Kettle Brand.
Pringles.
Перша помилка. Так, яка країна є найбільшим споживачем чіпсів у світі? Франція, США, Великобританія, Німеччина.
США.
Вірно. Так, і два питання залишилось. Який основний інгредієнт у приготуванні чіпсів, окрім картоплі? Олія, сіль, оцет.
Олія, сіль.
Олія, сіль или оцет?
Олія.
Олія, так. І останнє запитання. Який варіант чіпсів став популярним завдяки компанії Pringles? Картопляні чіпси з медом, картопляні чіпси в кульках або вакуумовані чіпси у тюбиках?
Вакуумовані.
Вау! Так, ну тоді я вас вітаю. Ви насправді наш третій такий перехожий, і ми вам вручаємо цю пачку чіпсів. І ви його володарка. Дякуємо вам, гарного вам дня.